Замінили прапор свіженький, як весна. Ну, часу немає, все те саме скорочую. От займає один. Тут є бджола. Є на крайній тільки лазить. Скорочую на 5 рамок, мабуть. Ну, маленькими кусочками, нема що знімати. Все стандартно. По силі сім'я така, як і попередня, але льот більший. Пилку несуть явно більше. Тодзик буде нам на цей. Це скільки? А, пилок який яскравий. І скільки їх з пилком і на верхній льоток, і на нижній. Будемо тестувати, дуже цікавий матеріал. Яке то сьогодні, щоб не помилитися, 23. І саме більше в них цього пилку несуть. Тільки відхилюсь, по дві штучки тільки залазять. А, дивіться, красота. Красота. І на обличчя сідають, і в льотки. І 27 лютого. Після обіду вже. Морди обклеюють. От такі от, дивіться, красота. Бджілки просто прелість. Як то кажуть, я це люблю. Вже чуть не на очі сідають. Так от, не треба татуювання робити. Повиносили, видно, почистили за ці дні. Це вони ще не утеплені у мене. Це тільки добралися руки. І це, боже, тільки відійшов табун, табун з ліщиною просто. І тут якесь непонятне випорожнення. Ще хтось не доглядівся. Якщо не помиляюся, то це тодзик. От, пару є маток на тестування. Ну от вони такі були активні, але займають вони менше рамок. Можливо, менше розплоду, більше літають. Ну, подивимося, немає як показувати. Камеру забув, на телефоні мало місця. Розкажу потім.
Вечеріє, а бджілки пилок так і носять. Одна в одному кутку, там друга туди, і третя тільки що забігли. Бачите, з пилком вже в вулику. Да, підмору більше, ніж зазвичай. Так, ці, що з пилком, дуже активні. На одну рамочку розплід. Ось таким коржом сидять. Сіренька, гарненька бджілка. От і маточка наша ходить. От розплоду такі невеликі тут. Сусідніх на двох рамках. Пернера і Сінгера. Так, бачите, мед в них є зверху. Ми зимою якось дивилися, їх ледь видно було. От вони йшли, дійшли до заду, а тепер піднімаються до верху. Того і мед не беруть, того що он видно зверху печатний. Хоча вони відчули і могли б його вже брати. Маточка є, де вона? Де вона? Ось вона. Так, є тільки засів. Тут, ну, слабший відводок, сиділи вони набагато тихіше. І яйцекладки я тут не помітив у них. Тобто печатного розплоду. Так, поставлю цій матці таку перговеньку медопергову рамку, підіжму, ну і побачимо. Пора вже починати сіяти. Показувати було нічого. Гарний, чудовий зимній, замітьте, зимній вечір. Тихо, спокійно припинився вітер. Сім'ї повжимав на 4, можливо, одну на 3 і 2 на 5 рамок. Корм в центральних рамках дуже мало, де розплід, а на сусідніх то якби було. Перетрусив бджолу, погода, температура дозволяє. Перетрусив бджолу, поставив, ну, здвинув ближче до розплоду медові рамки. За заставну поставив маломедові рамки. Ну, на все, ставимо вподобайки, підписуємося, пишіть коментарі. От. Це особливості лінії. Чи так співпало, що ота сімейка. До речі, один відводок і оця сімейка з маткою, по-моєму, тот, я не пам'ятаю. Треба дивитися, напишу в ролику. От. Дуже активні, хоча по силі вони, якщо взяти ці всі, вони середні. От, тобто Мабуть, все-таки це якась їхня фішка. Так само, як і ошка фішка. <laughs> Нема розплоду. От, матка ходить, надіємося, матка червить буде. От, ніби є яйця, може, то відблиски сонця. От, піджав, підставив ну, в центр гнізда медопергову. От, меду в них вистачає. От, теж утеплив, за заставну поставив розпечатану малометку. От, ну, таке. Підписуємося, гарних переглядів, ставимо вподобайки, кому сподобалось. І он наш прапорець. Колись.